Всім привіт! Будемо сьогодні грати Rainbow Friends. А ну-ка, тут можна лице активувати? Блін, нема, жаль. Ладно, погнали. Чотири гравців. Головне, щоб було побільше гравців. А то коли мало, то. Ё-моё, в когось радіація. А в мене. Ого, яка штука, але в мене нема кристалів. А в мене військова. Ні, Ну, коротше, не знаю, так. 12 гравців. Ні, це нормально, в принципі. Погнали. Що тут у нас буде? Це друга частина, я її ні разу не проходив. Я першу проходив десь 2-3 рази і все. А третю я ще ні разу не проходив. Ну, ноль раз пройшов. Так. Loading, давай швидше. Сім гравців з 11. Чекаємо. Все, починаємо гру. Skip, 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 не треба, будь ласка, скіпніть, це дуже довго. <gasps> Давай, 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 ще один гравець. <laughs> Дід ламає забор. Ножниці? Стоп! Це ж дід з Спайдера. Точно такий самий. Як він вижив, якщо його павук загриз? Або може це було до того? What? О, все, ми скіпнули, ура. Погнали. 25 фонариків знайти надо. Ай-яй-яй, підлагує чуть-чуть, коли я відео знімаю. О, все, відлагало, ні. Погнали, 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 пацики. Якісь сикуни у нас в команді ховаються зразу в першу секунду. Кстати, ой, до речі, фонарики жовто-сині. Ви бачите? Жовто-сині фонарики. Прикольно. Ай, лагає. О, а чого я не побачив його тут? Вау, він підсвічується так прикольно. Кого ти чекаєш? Ай-яй-яй-яй-яй. Мене зараз ні на кого не нарватись. Ой-ой-ой. Зараз отой вот.
На всякий випадок я це зроблю. А вон він йде. Все, він пішов. Що за звуки? Як це стрьомно. Дівка побігла туди. О, а вон ще один фонарик. І вон ще фонарик. Ого. А, я знаю, де я. Скільки тут фонариків. О, тут вже хтось є. Ладно. У мене нехило так фонариків є. Ой. Можна піти здати. О. Ой-ой-ой, я чую синього бобра. Та що так лагає то? Він десь тут, а. Во він, все, хана челику. Я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу. О, три фонарики лишилося знайти. Надибати. Все, я полетів, коротше, від синього чувака. Все чисто, все ідеально. Ой, моє, ой, моє. Так, ховаємось, ховаємось, ховаємось. Він пішов? А, він на мене наплював. Дівка, він тут? Ні, його тут нема. Вон він. А! Іди до мене. Карапуз. Чого він там? Еш ти? Ти де? Погнали, побігаємо, гамнюк. Oh my God. Ну біжи за мною, якщо такий сміливий. Побіг, побіг, побіг. А хто це в нас тут загубив мене? Від нього безтолково ховатись, він ніколи не бачить, він сліпий, не. Продовжимо бігати. Все, я побіг, я побіг, я побіг. Ховаємось в коробку. Ха-ха, бот. А, він мене вже загубив. Що, серйозно такий слабак? А куди ти пішов? Я ж. Ладно. Де остання лампочка? Вона вже, по ідеї, має підсвічуватись. О, вона зараз він вибіже тут.
Негр. О, ні, краще я не буду це робити, бо тут вже десь. Ото й ходить. Тук-тук-тук. Oh my! О, все, завершили. Скіпаємо. О, або і чувак цей. Ах, ніхто взагалі не здох за цей раунд. Це дивовижно. А то всі здихали. А то я минулий раз, як грав, всі здохли за перший раунд, я один лишився. Що за звуки? <gasps> Москаль, skip каже. Ну давайте скіпайте реально, це скучно дивитися. Оно. Coming. Here. West. Ага, треба зарядити дрель. Нащо тобі дрель, дід? Що, згадав старі часи? В Дору хоч. Ой-ой. Параша взлетіла. Камікадзе взлетів, пора набивати. Ой. Брати пулемет і збивати його. <laughs> Всі, хто. А, ні, все ж таки хтось умудрився здохнути. Що ж, побігли? Вон ще один, погнали. Як так умудритися здохнути в перший раунд? Це ж легко. Погнали. О, ні, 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 нащо я це зробив? Там той синій, не знаю, хто це. Синій чувак. Blue, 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 точно. Ой-ой-ой. Ні, ё-моё. Та бляха, муха. Я серйозно здох. Капець. Ну за що мені це? Ні. Прийдеться заново проходити, блін. Ладно. Я його просто-напросто там не побачив. На мене двоє напало. Краще б я вже побіг до того вертольота. Ой, араби ще якісь є. Погнали. Давай, тільки скіпайте. Я не хочу свій час тратити на цю гру. Чесно, я не хотів здихати. Але я здох, як назло. Просто-напросто. Як так? Як я його там не побачив? Я не знав, що він там є. Треба було за дівкою бігти. Там ще й той камікадзе, від нього можна ще вижити, а від синього чувака вже ні.
Давай. Лодик, ну швидше. О. Можна скіпнути тут ці два раунди? Ну, перший, по крайній. Скіп. Все, скіпайте. Хоч тут нормально, давайте гравці, ну ні. Ну опять заново це говно дивитись. Та скільки можна вже? А чого я останній біжу? Дід, ти це не проріжеш, це забор, колюча проволока, ти ножницями це ніколи не обріжеш. Ну, може щось купити. А во за 200 монет якраз того чилика був. Але я би назбирав от 2000 на оці якусь анкамонку, от оцю. Це прикольна штучка. Тільки в мене 810 монет. А краще всього це було б купити. Mystery Box є. А є якісь, які мені доступні зараз? От, наприклад, можна Legendary можна вибити. А тут можна оцього челика вибити? Вау! Тільки 5% це дуже жорстко. Давай вже нажимай свою кнопку і погнали. Все, давай, я погнав спідран. Спідран, погнали. Ой. О, вже хтось перший мудрився знайти. А, і він зразу. Стоп, я не бачу тут ніколи. Де я? Каналізація. Черепашка ніндзя. А чо чел повзає? О, ні, о, ні, ні. А, чел! По крайній я хочу тобі одне сказати. Якщо зелений друг, тебе коробка не врятує, тебе коробка тільки підставить. Від зеленого друга рятує тільки втікати. Але ніяк не повзати біля нього в коробці. Чого ви в коробках? Що тут хтось є? Та ні, нікого не чую. Головне зараз ні на кого не нарватись.
Давай, повзи, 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 тихо. Ми як ніндзя Черепандерс. Повземо. Ну і вже хтось здох, капець, в перший раунд. На рівні легко здох вже хтось. 14% вже є. Та тут нікого нема. Нашу нажав на коробку. Зараз ще мої три штучки. Чи чотири, я не знаю скільки. Чотири. Ще парочку. Не повзи, чувак, щось роби, а то ми тебе виженем. А от тут ваше може бути. А, тут вже все забрали. Дві штучки лишилось, давайте. О, все. Skip, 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 skip. Опять той дід. Все ж таки я назбираю на оцей от якийсь mystery box, наприклад, на отакий. Рарка в когось є, отакі от дві штуки за 5%. Давайте вже швидше. Я присідаю. Раз, два, раз, два, раз, два. Давайте один голос, і ми пропустимо це. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, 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 раз. Зараз ще той квадрокоптер взлетить. Метелик. А я хочу політати все ж таки. <laughs> Хочу опять здохнути. На цьому рівні я що не здох. Тепер я не здох. <gasps> Обана. Плюс один. Так. Щось мені ці звуки не подобаються. Ой, як не подобаються. Руки стирчащі, ви мене не бачите. Ви мене не бачили. Я чесний гравець. Не змогли мене вхопити ці ручки. Блін, не можна перестрибнути, жалко. Так би я з задоволенням зробив це. Обан, а там щось є? Ні, тут нічого немає. Тільки безтолкова шафа. Там вертоліт! Тікай! Камікадзе. Тут десь камікадзе. Акуратно.
Летить! Вже когось забили. О, вон цей камікадзе йде. Побіг. Знайшов когось. Мінус ще хтось. Капець, як ви так здихаєте? Все, я побіг. Ой-ой-ой-ой. Десь камікадзе тут ходить. І оцей ще. Краще валити. О, вже когось забрав вертольот. Чел тут стоїть просто в коробках. Зараз той зелений друг прийде і його заб'є. Захомячить. Чого ви всі повзаєте? Я не пойму одного. О, вже мінус хтось. Чотири штучки. Десь вертольот зараз приземлиться. О, шість штук. Десь летить. Вже когось захомячив опять. Капець, скільки можна хомячити? Тут опять чути його. Oh my God! Синій друг. Краще вже бігти до нього, чесно кажучи. Краще він вже мене запилососи. Так, зараз над батутом треба буде напригнути. Хух. Ха, бот не встиг мене сожрать. Jump! Ну що там, камікадзе, не встиг мене ти схавати. Як я просто зреагував вчасно? Зажали мене з двох сторін. Опять десь сяде зараз. Чого ви всі повзаєте? Я не пойму. Ща буде десь. Це всі, хто лишилися, я так поняв. А вони продовжують здихати мені. Ну, хоч хтось лишиться нормальний, хто не повзає. То я. Ой-ой-ой-ой-ой.
То я один корисний для всієї команди, а всі решта просто безтолкові. А вон ще одна штука. Ой-ой-ой. Аккуратно. Опять десь вертольот летить. Ще плюс дві. О, вона і ще ось одна. Так, це три. Мені ще одну треба. Десь тут зараз буде синя какашка, треба сховатися. Блін, як же лагає. Краще зараз вже. Ось тут вам можна пройти. В каналізацію. Я вже на спавні. Ура. Так, заправляємо. Одна штучка лишилась, де вона? Блін, опять цей вертольот сраний. Я знаю, що я зроблю. Вертоліт мене не встигне захавати. Ну що, ботан, вали звідси. Тебе ще треба навчити. Що за звуки? Ну, блін, де ще одна штука? Підсвітіть її, підкажіть. А то я один на всю команду корисний. Все, я полетів. Я застряг. Обана. Ой, вертольотик. О, бачу. Ой-ой-ой, вертоліт. Блін, до неї ще треба. Ага, я знаю, як до неї добратися. Так. Сюди. Синій друг, ти куди? Мені потрібно знати, куди ти пішов. Ой. Ой-ой-ой! Хтось мене побачив і відстав від мене. Все, вони звалили?
Вони звалили все ідеально. Руки хапалки. І ось остання штука. О, як дівка встигла? Не повзай ти, дура! Він тебе захаває. Тобі на мене все рівно? Давай, біжи вже. Ти побіг, побіг, побіг. Що, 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 що. У-у-у. Easy. І тут зараз буде отой чувак. Вилазьте з коробок, якби я вже забрав ту останню штуку, я би вже побіг давним-давно і здав її. А вони все повзають і повзають. Ё-моё, у мене команда, звісно. Все. Що далі? <laughs> О, дрелька зараз продалить. Нас троє лишилось. Капець. Ой, а звідки там камінь взявся? Топ, де він? О, а чого нас туди не посадили? Вітер здуває там. Треба цих пушистиків назбирати. О, які вони прикольні. Це голови цього вченого. Oh my God! Oh my God, це треба поспішити. Там взрывчатка котиться. Троє гравця. Три рішучих чувака, але котиться ця штука. Які слова говорить. Мурчить якось. О! Вау, я їх обнімаю. А я можу тільки по одній голові брати, капець. Там тут багато взагалі цих голов. Котиться. Ось ще одна.
Яка вона прикольна. Це вже якраз голова вченого. <laughs> Ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба. Що за слова? Я не розумію їх. Ось ще один. Це вже половина. Так. Якщо б ці ще дівки були корисні чимось, вони стоять на місці, нічого не роблять. Я так не встигну один. Ну от дивіться, просто стоїть і все. Хо-хо, він мене не встиг побачити. Блін, це так важко буде. Ще й тут живі оці штуки. Вертольот ще вон. Ну ви тільки думайте, дівчата, що у нас є час, щоб їх не ловити. У нас не безкінечність часу, як тоді. Там той вчений. Побіг. Ух. О! Блін, капець у нього слова. Грін. О! Башка. І ще одна башка. Ой-ой-ой. Де ти мене знайшов? Як? Капець. Ну чого вони стоять, нічого не роблять? Ну з них толку нема. А чого вона АФК? Вон АФК ще одна. Ах, ладно, всім пока.